Добрий день! Початок лютого і в продовження відео про підготовку плівкових теплиць до нового сезону хочу зробити невеликий огляд про сидерати, як вони виглядають і що з ними в подальшому будуть робити. Це стандартна плівкова теплиця, в якій в листопаді були висіяні сидерати для покращення структури, структури ґрунту та збільшення органіки в ґрунті. Отак вони виглядають. Як я раніше розповідав, був проведений мінімальний обробіток ґрунту і висіяна гірчиця. Планується висадка розсади в дану теплицю всередині квітня місяця. Десь приблизно через тиждень буде проведена оранка як основний обробіток ґрунту. Буде час для того, щоб вся ця маса перетворилася на органіку. Слідкуйте за нашими подальшими відео.